Добре здоров'я, колеги. Почну з наочного матеріалу. Перед вами фотографія сільської школи в Балтському районі на Одещині, село Перейми. Подивіться на неї. Добротна будівля, ремонт зроблений, що зовні, що всередині. Професійний відданий дітям колектив, декілька сотень учнів. Так от цю школу, як триста п'ятнадцять схожих на неї, закрили за останні два роки. Для продовження існування цієї школи, як і в більшості в середньому, не вистачало одного, максимум двох мільйонів гривень. Закрили незаконно під приводом консервації. І, на відміну від більшості таких шкіл, колектив і громада цієї школи були готові відстоювати своє місце роботи і навчання в судах. Отож, юристи фронту змін уже два роки воюють за цю і за десятки схожих шкіл в судах. При цьому частину таких незаконно законсервованих шкіл відбулося наступне. Розконсервували, тобто роз... розконсервували систему опалення, труби під час морозу полопалися, і приміщення просто не, не підпригодне для того, щоб використовувати його більше під школу. Тобто школу розконсервувати немає можливості. Будь ласка, фото номер два. А це перед вами проект елітної школи під Києвом в Конча-Заспі. На будівництво цієї школи вже вирубали дев'ять гектарів лісу, і лише на інженерні, е, інженерні мережі і під'їзд до цієї школи потратили з державного бюджету уже сорок вісім мільйонів гривень. До речі, за нормативним поділом це теж сільська школа. Тобто комусь пусто, комусь густо. У мене величезне питання, як зараз відбувається оптимізація шкіл? Тобто іде рознарядка від міністра, який заявляє публічно, що десять відсотків шкіл потрібно закрити, немає коштів, і беруть під козирьок на, на, на рівні областей і районів. І в мене виникає законне запитання. Скажіть, будь ласка, оптимізація мережі шкіл – єдина задача що? Економія коштів? Чи може все-таки коли-небудь в цій державі стоятимуть інші задачі, як, наприклад, підняття якості освіти і, принаймні, не дискримінація дітей відповідно до місця їхнього народження і навчання? Скажіть, будь ласка, чи є можливість по-іншому економити кошти? Ну, скажімо, не красти чи не розбазарювати. Я на початку показувала вам малюнки, тепер покажу декілька цифр. Будь ласка, слайд номер один. чотириста шістнадцять доларів – це ціна за газ, закладена в бюджеті України. Слайд номер два. двісті, двісті двадцять, максимум триста доларів – це ціна за газ, який платять підприємства, власники яких члени партії регіонів. Слайд номер три. сімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят доларів – це ціна за газ на останніх тендерах, які проводились районними управліннями освіти. Виходить так, що в світі найдорожчу ціну за газ платять сільські учні. Хочете конкретних цифр конкретних районів? За цими вже є мої звернення в Генеральну прокуратуру.
Так от виходить ситуація, на яку не варто закривати очі, що виходить, що сільські школи економлять для того, щоб давати кошти олігархам. Чудова система. А тепер дуже простий розрахунок. Закривши за останній рік двісті шкіл, зекономили приблизно двісті мільйонів гривень. При цьому щомісяця з освітнього бюджету отаким чином пиляється понад сотню мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, чи можна було зекономити на крадіжці для того, щоб не закривати ті школи і, відповідно, не знищувати населені пункти? Напевне, можна. Втім, я більш ніж переконана, що найбільша біда полягає навіть не в тому, щоб перестали красти, чи в тому, щоб закрити малокомплектні школи. Ні. Адже немає жодної гарантії в тому, що ці заходи не приведуть до того, що сільська школа таки отримає виділені на неї кошти. Адже центральний виклик, і права була попередній виступаючий, в тому, що механізм фінансування залишковий. Тобто видають не те, що потрібно, не відповідно до потреб, не лише на зарплати і капітальні видатки, видають лише те, що є, залишилося після більш породистих і стратегічних відомств. Ось і виходить, що в державі існує псевдопоказник забезпечення одного учня видатками відповідно до постанови Кабінету міністрів про обсяг міжбюджетних трансфертів, але він формується у дуже дивний спосіб. Не від суми потреб, яку ділять на одного учня, а від куцих залишків бюджетного пирога. До слова сказати, сьогодні цього вистачає хіба що на оплату праці педагогів і комунальних платежів. Винятки на, на вагу золота. Отож мої пропозиції дві ключові. Ну, за, за межами, це перше, не красти освітні кошти. І дві ключові вимоги. Перше, не закривати школи принаймні першого ступеню. Посилати дітей за десятки кілометрів пішки з шестилітнього віку – це варварство і бузувірство. Друге, поміняти залишковий принцип фінансування сільської школи на пріоритетний. Дякую за увагу.